Доброго дня. Сьогодні ми вже знаходимося на території Польщі. Позаду мене всіма відома солома, трактори, хто як називається, це є гріль при в'їзді в Польщу. Тут стали, поснідали і зараз далі до кордону. Один автомобіль ми вже розмитнили. Сьогодні людині будемо віддавати. І також нам ось таку красуню Volkswagen Golf 2019 рік. Це теж автомобіль їде під замовника, їде місто Одеса. Хороший гольф, їду даним автомобілем своїм ходом, немає жодних зауважень. Це 2019 рік, 199 оригінального пробігу. І такий маленький лайфхак, тому що замітив, дуже багато людей купують автомобілі. Ну, переважно ті люди, які купують перший раз або міняють автомобіль на другий і не знають. Тобто купили автомобіль, їдуть на заправочну станцію. І дуже багато людей при покупці автомобіля там, першого або другого, або через довготривалий час не під'їжджають на заправочну станцію і не знають, з якої сторони бак. Ось такий лайфхак. Ось ви бачите, в нас тут показник солярки, тобто теж є намальована така невелика колоночка. І в нас носик заправки знаходиться з правої сторони. Тобто, з якої сторони у вас ось цей носик, з тої сторони і у вас отвір для того, щоб ви могли заправити автомобіль. Зараз плануємо доїхати <clears throat> до вечора додому, перетнути кордон. Трошки прихворів, була температура. Скажу вам чесно, не дай Бог захворіти в Європі. Тому що, ну, нема до кого там звернутися, до кого подзвонити. Правда, на заправках є таблетки, які можна купити, допомагають. Випив, зараз легше. Думаю, без проблем доїдемо додому. Також є в наявності Hyundai Kona 2019 року червоного кольору, в гарній комплектації преміум. 138 оригінального пробігу. Ціна в Україні з повним пакетом документів 14 200 євро. Це дуже хороша ціна на 2019 рік, тим більше в преміум комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Даний автомобіль будемо доставляти наступного тижня. І також ми придбали, я закидав відео про Peugeot 508 в GT Line. Це 2020 рік реєстрації, але дата виготовлення її 2018 року. Даний автомобіль ми теж придбали. <clears throat> Весь автомобіль в рідній фарбі, 180 пробігу, на автоматичній коробці Aisin, восьмиступенева. Розхід, ну, по крайній мірі, я переглядав, хто як їздив. Розхід вийшов зараз на даний момент в неї 4,2 літра на 100 км. Тобто будемо перевіряти, будемо також їхати своїм ходом наступного тижня.
Кого цікавить <clears throat> такий автомобіль, можете телефонувати. Він є доступний і, можливо, хтось шукає під себе будь-який автомобіль, дизельний, гібридний, електричний, бензиновий. Можете телефонувати без проблем. Займаємося доставкою, тобто пошуком, доставкою, розмитненням, сертифікація, детейлінги, витягування вм'ятин. Тобто автомобіль віддаємо під ключ. Тільки МРЕО. Ну, МРЕО при великому бажанні, якщо хочете, можете зробити додаткове доручення і можу поїхати поставити автомобіль на вас, для того, щоб ви не їхали вже в сервісний центр МРЕО. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх, кого цікавлять автомобілі, буду радий допомогти. Буду вдячний за кожного підписника, який підписується на мій канал. Хочеться чим побільше назбирати. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. До зустрічі, дякую.